Влада в Києві досі не позбавилась від депутатів ОПЗЖ. Петиції не діють, а відповідні проекти рішень через раз ледь набирають необхідні голоси. Ті рішення, які столична влада таки спромоглася прийняти проти проросійських політиків, можуть виявитися пустою формальністю. Як Київ намагається позбавитися від депутатів ОПЗЖ, хто голосує проти та чого тут більше – піару чи результату, вже за мить.
И вы все погибнете, потому что вы дьявол, фашистский дьявол.
ОПЗЖ – заборонена партія проросійських зрадників. Ось обміняний Медведчук закохано дивиться на Путіна. Це чинний нардеп Бойко вітає Медведєва. А ці люди – депутати ОПЗЖ в Маріуполі, які коригували вогонь окупантів по критичній інфраструктурі міста на початку вторгнення. А їхні однопартійці і досі на другий рік війни продовжують голосувати в Київраді, адже там поки не зуміли від них позбутися. Теоретична можливість на зміни є, але йдуть вони з важким скрипом. Так, на одному із останніх засідань Київради розглядались проекти рішень щодо блокування діяльності партійців, які свого часу обирались від вже забороненої ОПЗЖ. Партія хоч і не існує, але депутати залишились. Щоб це реалізувати, група обранців від ЄС, «Слуги народу», «Голосу» та «Удару» винесли на розгляд одразу два проекти рішень, які б заблокували партійцям ОПЗЖ можливість голосувати та займати якісь посади в місті. До цього був ще один проєкт, але його заблокував заступник Кличка В'ячеслав Непоп. Якщо коротко, перший проєкт – це звернення до Верховної Ради. Столичні депутати просять Раду, аби та заборонила ОПЗЖшникам займати керівні посади або входити в депутатські групи безпосередньо в Раді, а також прийняти зміни в законі, які унеможливлюють депутатські повноваження ОПЗЖшників саме в місцевих радах, що, власне, і потрібно Київраді. Іншими словами, намагаються вирішити питання мандатів руками центральної влади, бо самі технічної можливості на це не мають. І цей проєкт в Київраді прийняли, але з проблемами, адже просто не вистачало голосів. Наприклад, від ВО «Батьківщина» Юлії Тимошенко з 12 депутатів всього 4 проголосували за звернення до Верховної Ради. А тут повний список всіх, хто не дав свій голос, в тому числі і Кличко зі своїм замом Усовим. А другий проєкт прийняли з другої спроби. Згідно з ним, Київрада самостійно забороняє депутатам від ОПЗЖ займати керівні посади в міській раді, тобто посади голів департаментів, заступників, секретарів комісій тощо. Першого разу прийняти проєкт не вийшло, бо не вистачало голосів, переважно з тих самих політичних сил. Проте, чи можна назвати прийняття другого проєкту досягненням Київради? Тут і зараз керівних посад ОПЗЖ очолює лише одну комісію з питань дотримання законності, правопорядку та зв'язків із правоохоронними органами. Її очолює Олександр Плужник. Від нього не залежить ні бюджет, ні дерибан землі. Всі інші ОПЗЖшники лише заступники та секретарі в різних комісіях. І фактично роботу заблокували саме цим дрібним блохам. А отже, від проєкту реальної користі тут і зараз може бути не більше, ніж піару. А сам мандат та право голосувати у всіх депутатів ОПЗЖ нікуди не поділися.
Проросійські політики залишаються, щонайменше, поки Верховна Рада не відреагує на звернення Київради. Але варто пам'ятати, що і сама Верховна Рада дуже соромиться відбирати мандати у зрадників. Стефанчук пафосно позбавляв мандату Олексія Ковальова, коли той вже декілька місяців як помер. Ну і ще Рабінович, Новинський, Ківа та інші, які просто повтікали. А от живий Бойко і досі відпрацьовує в парламенті російську повістку. КиївВлада раніше писала, що присутність депутатів ОПЗЖ у Верховній Раді є зручною для керівництва партії «Слуги народу», адже ті підтримують всі сумнівні схеми «Слуг народу». Наприклад, скандальний законопроект 5655 авторства Олени Шуляк, який підіграє корупційним інтересам великим забудовникам. У Київраді ж наразі залишається зі 120 депутатів 11 представників проросійської партії ОПЗЖ. Серед них Олена Букало, яка пов'язана зі скандальним забудовником та другом Вадима Столара Вагіфом Алієвим, Ігор Кириленко, колишній адвокат Медведчука, Юлія Уласик, власне, помічниця Вадима Столара, так званого смотрящого за Києвом, та інші. Вікторія Пташник, яка подавала обидва проекти рішень, задала цікаве питання: чим би займались депутати ОПЗЖ, якби росіяни таки зайшли в Київ? Питання, звісно, риторичне, а відповідь очевидна. Підписуйтесь на КиївВладу та ставте лайк, аби не прогавити наступні відео. Про залишки ОПЗЖ в українській владі ми ще поговоримо. Такі справи, кияни.